А Королевська з ким працює?
Королевська – це проект партії регіонів. Королевська жодних шансів вже пройти в парламент не має, але вона сьогодні працює на гроші регіоналів і на те, щоб відчепити у опозиції трохи голосів. У неї 2% – це потолок, що їй світить. Не більше. В Королевській більше не буде. І тому наше завдання пояснити людям, хто така Королевська. Королевська, її рідний брат у уряді Путіна, громадянин Росії, мільйонер, заступник міністра з регіонального розвитку і будівництва. Королевський бізнес-партнер Олександр Єфремов, голова фракції партії регіонів у парламенті. Вони спільники, вони бізнес-партнери. Королевська, я був на Луганщині, вона має більшу частину нелегальних шахт-копанок у своїй власності.
На каком языке, извини?
На цих шахтах-копанках, українською мовою говорю, на нашою рідною українською мовою. Так от, що я хочу сказати про Королевську. Королевська сьогодні заробляє мільйони на цих нелегальних шахтах-копанках, там, де діти працюють по 12 років і де гроблять своє здоров'я. Тому сьогодні, ну, Королевська — це очевидно, проект партії регіонів, який не потрапляє в парламент і ніколи там не буде. У тій газеті, да, є наш список виборчий, там і про мене частково написано, і є наша виборча програма. Готовий відповідати далі на запитання, якщо
А по Роменському округу є ваш кандидат?
По Роменському округу, третій раз повторюю, Свобода і Батьківщина узгодили одного єдиного опозиційного кандидата.
Да, я не чую.
Це Володимир Шульга.
Ясно.
Все. Саєнки, які зефіри тут просрочені роздають, це представники партії регіонів. Ющенко – це людина, яка буде представляти інтереси партії регіонів. Жодного голосу цим бандитам і цим пристосуванцям давати не можна. Послухайте, я вам скажу так. Якщо не вірити в те, що вибори ми можемо виграти, якщо не вірити в те, що банду регіонів Януковича ми можемо викинути геть, тоді треба пакувати валізи і тікати кудись за кордон жити, або бути рабами. Я не хочу бути рабом, я не хочу бути емігрантом. Я вірю в те, що ми цю банду можемо викинути. Яким чином? По-перше, треба обов'язково піти проголосувати за опозиційну партію. По-друге, не забувайте, що проголосувати це недостатньо. Треба піти під виборчі дільниці, там, де будуть рахувати голоси, і проконтролювати підрахунок голосів. Що більше людей під дільницями, то менше шансів, що протоколи будуть малюватися. Тому що партія регіонів сьогодні має, я вам це об'єктивно кажу, не 25, не 30%. Я перепрошую, помовчіть, будь ласка, щоб я це... Ні, хай мовчить, хай слухає, це нормально. Так от, товариство, все, мовчіть, слухайте.
Партія регіонів сьогодні малює собі по екранах телебачення 25-27%. Насправді всі канали належать олігархам, соціологічні служби пройшли інструктаж в СБУ, і вони дають ті рейтинги, які партія регіонів хоче собі намалювати на виборах. Реальний рейтинг партії регіонів 12%. Яким чином ми можемо їм ці 12% залишити, комунякам, їхнім сателітам, які разом з ними в парламенті, спільній коаліції, так само лишити там 5-7%, а решту, щоб опозиція взяла. Треба піти під виборчі дільниці і проконтролювати підрахунок голосів. Що більше людей під дільницями, то менше шансів, що вони намалюють ці голоси. Бо хто буде малювати? Хто фальшуватиме вибори? Такі самі люди, як ми з вами. Наші з вами сусіди, які живуть поруч із нами. Просто комусь гроші дали, підкупили, когось залякали, когось змусили в партію регіонів вступити і кажуть, ти ж тепер наш, ти маєш за нас голосувати. А скажіть, будь ласка, а який регіонал із тої людини, яку змусили через те, що вона працює на державній посаді, вступити в партію регіонів? Та він не регіонал, він така сама людина, як і ми. І якщо там буде велика громада стояти, якщо буде велика громада під дільницею стояти, ніколи в житті не буде ніхто фальшувати. Бо знає, що вийде на вулицю і отримає самосуд. Люди покажуть йому, як фальшувати результати виборів і забирати в нас наше майбутнє. Свобода – це не балаболи типу Ющенка. Кримінальна відповідальність кожному, хто буде фальшувати вибори, гарантована. Я маю ще багато способів, і ми маємо ці способи, будемо їх реалізувати, як боротися за голоси виборців. Але я вам можу сказати одне, що ми не можемо оприлюднювати всі ці способи, тому що вони ж розуміють, що оприлюднивши, зразу буде зрозуміло, як боротися. У нас є в запасі нормальні способи. Ми вас просимо допомогти нам проголосувати за нас і допомогти проконтролювати під дільницями. Все інше ми будемо боротися за ці голоси обов'язково. Питайте ще.
Молодець, балакаєш хорошо.
Так. Якщо кожного дня по 5 разів на день зустрічатись з людьми, то виговоришся так, що далі нікуди. Але, повірте, говорю щиро від серця.
Та й на шустері ти жару даєш, я бачу.
Говорю щиро від серця. На шустері жару даємо тоді, коли нам дають слово. На жаль, слово дають нам дуже рідко, на жаль.
Ляшко дає теж жару. Той з вилами ходить.
О, Ляшку он там все время дає.
Я вам про Ляшка можу сказати одне. От дивіться, от ви самі подумайте і дайте відповідь на питання. А чому Ляшку дозволено те, що не дозволено нікому іншому? Уявіть собі, щоби...
То, що при королю завжди був клоун.
От чоловік правильно сказав. Шут або блазень українською мовою. Блазень завжди має можливість говорити все, що завгодно. Тому що він вигідний владі. А окрім того, влада ж намагається от в такий спосіб показати. Ну, ви ж бачите, оце опозиціонер говорить правильні речі, критикує владу, але ж придурок. Так оце вся опозиція така. То вони намагаються показати це, розумієте? А окрім того, вони ж недаремно видали інформацію про Ляшка, яким місцем, яким боком, якою частиною тіла він собі пробивав шлях. Я думаю, що всі знають уже цю історію, правильно?
Не підхватить його підручки, ні.
Тому оці всі збочинці, оці всі придурки, нібито опозиція. Ляшко правильні речі говорить, але ж, вибачте мені, він говорить, тому що це вигідно владі. А нікому іншому це не дозволено. Тому, товариство.
Так не підхватить його під руки, ні, не сьогодні завтра.
Кого? Куди?
Куда?
Слухайте, Ляшко, ви чули, що Шустер? Я просто ж за лаштунками там чую часто. Всім кажуть, от у вас час регламентований, більше не можна. А Ляшко каже, ну Савік, ну ти ж мені там ще маєш хвилину дати, ми ж домовились. Він каже, да-да-да, я все пам'ятаю. Він бере не хвилину, а дві-три. І Шустер починає нервувати, каже, ну більше я тебе не запрошу. Савік каже, ну ти ж знаєш, що я через раз знову буду в тебе в програмі. Тому що з Банкової позвонили, сказали, Ляшка в студію. І Ляшко в студію, розумієте?
Він же каже, якщо не буде Ляшка, не буде інтересно.
Послухайте, тому що Банковій цікаво показувати опозицію, що вона ніби придурки.
8, 8.
А насправді в опозиції є політичні партії, які не є придурками, а є відповідальними за свої програми. До речі, щоб ви розуміли, «Свобода» – це ж партія не нова. Наша партія існує 21 рік, рівно стільки, скільки незалежність України. У нас є програма захисту українців.
Ігор,
Так, так, будь ласка.
а чому високий рейтинг?
У кого?
Тепер у керуючої партії.
Я ж вам кажу.
Чому на всіх каналах великий рейтинг?
Давайте так, я вам ще раз відповім. Я є журналістом, який пропрацював 15 років на телеканалах. На СТБ працював, на Першому національному, на ICTV. Всі канали в Україні належать олігархам. Дивіться, СТБ, ICTV, новий канал контролює зять Кучми Пінчук. Фірташ контролює Інтер, контролює К1, К2. Коломойський контролює 1+1, 2+2. Ахметов контролює ТРК «Україна». УТ-1 сьогодні повністю підконтрольний Банковій, хоча це державний канал, але там керують хто? Бенкендорф і Арфуш, який два слова не зв'яже навіть російською, не кажучи про українську. Вони всі відстоюють інтереси влади. Влада навмисне малює рейтинги собі для того, щоб переконати українців, що її хтось підтримує. Це перше. Друге. Рейтинги владі малюють не тільки канали, а соціологи. От, наприклад, ви знаєте такого соціолога Копатько. Research and Branding Group. Постійно там за партію регіонів каже, що в неї високий рейтинг. Знаєте, хто син у Копатька? Рідний син Копатька. Він особистий фотограф Віктора Хведоровича Януковича. Особистий фотограф. Той мармизи йому малює, а Копатько йому рейтинги малює.
Третє питання. Усі соціологи сьогодні пройшли через кабінет СБУ. Їм повідомили, як треба показувати рейтинги. По «Свободі» можу сказати просто. До мене підходили представники різних соціологічних компаній, не називаю їх прізвища, вони кажуть, ми порушуємо професійну етику, але мовчати не можемо. На Сумщині Конотоп, Ромни, Охтирка, Лебедин, Суми. 5 міст опитали. «Свобода» має 10%. Каже, ми передаємо дані в центр, вони їх обробляють, малюють межу прохідності. Вас намахують, просто кажучи. А чому вони це роблять? Вони завжди стосовно «Свободи» занижують рейтинги. На всіх виборах за нас рейтинги занижували. Але на всіх виборах ми перекривали той результат, який вони показують, у 2, а то й в 3 рази. Яскравий і красномовний приклад – це вибори до Тернопільської обласної ради. Ще раз наголошу, не єдиний приклад. На кожних виборах ми набирали більше. Але по Тернопільській обласній раді виборах 2,5 роки тому це взагалі показово і кричуща якби халтура. Тому що соціологи нам спочатку казали 3%, потім казали 7%, потім, коли всі включилися в виборчу боротьбу, про «Свободу» почали говорити, кажуть, ну буде 12. Я вам чесно скажу, я сам брав участь у цих виборах, намагався агітувати, я не балотувався, але агітував за своїх побратимів однопартійців. Ми думали, буде 17-19, не більше. Соціологи казали 12-15. Набрала «Свобода» 36%. Всі були шоковані. А соціологи потупили очі, не хотіли про це говорити. На кожних виборах ми перекриваємо те, що говорять соціологи, в 2-3 рази. Тому що вони постійно занижують. Зараз ситуація така. «Свободи» щонайменше 8%. Чому тільки 8? Тому що значна частина людей боїться говорити. Ну, там є 20 зайвим відсотків, які не визначились. Серед тих, хто не визначився, я вас запевняю, дуже значна частина тих, хто за нас. Окрім того, ті, хто сказали за партію регіонів, вони ж сказали, тому що вони працюють на державних посадах, працюють в бюджетній сфері. Їм сказали, ви за регіони. Вони кажуть, да, ми за регіони, а підуть і проголосують проти. Проголосують в тому числі за «Свободу». Так от.
Так він же проти свого крісла не буде голосувати.
Почекайте, крісло йому дає.
Тоді в вашу партію треба переходити, поэтому і погано.
Крісло йому дає не партія регіонів. Крісло йому дає не «Свобода». Крісло він має займати за професійними якостями. Я вам інше скажу. Приклад. Ну не хочу розказувати, яке селище, Великописарівський район.
Ну як? Ну оце, ви кажете, не дає крісло. Ну були оце эти, опозиція, от это був Ющенко.
Ну. Так це пристосуванці. Вони в одній партії були, потім перейшли в іншу.
Вони були тут, ці прийшли к власті, вже
Так отож, а що ж з пристосуванцями робить?
Перейшли в іншу партію, власть міняє. Да?
Пристосуванців треба люстрації проводити на містах, того що не буде діла зовсім.
Я ж про це й говорю. Ми говоримо про те, що люди, які колись...
Так я ж говорю, якщо він потеряє, за вас проголосує, Потеряка, він до вас завтра прийде.
Не буде діла. Да.
А ми його не візьмемо. Тому що в нас таких немає. В нас у партії немає жодного пристосуванця. Немає. Бо ті принципи люстрації, про які я вам сказав, вони працюють в першу чергу по відношенню до майбутніх членів партії «Свобода». Ми не приймаємо в партію пристосуванців. Але я вам хотів приклад сказати. От Великописарівський район, я був в одному селищі. Голова селищної ради проводить виконком. Усі члени партії регіонів до одного. Я прийшов на виконком, провели зустріч з людьми, а потім кажуть, а там в селищній раді якраз виконком. Я заходжу до них, постукав, кажу, добрий день, можна з вами поспілкуватися? Можна, каже, а чому ж ні? Я з ними поспілкувався. Повірте, незважаючи на те, що вони мають партійні квитки партії регіонів, абсолютно адекватні люди. Кажуть, та ми вас підтримуємо. А я в селищного голови кажу, а як же вас угораздило туди в партію регіонів вступити? А він каже, ну ви розумієте, каже, мені сказали, мене звільнили з митниці і сказали, або ти вступаєш в партію регіонів, працюєш так, як ми сказали, або ти йдеш на пенсію і не маєш нічого. Ну я вступив, каже, але я їх ненавиджу. І ненавидить кожен член виконкому партії регіонів. Тому у мене запитання, якщо людину нахилили, вибачте мені, змусили вступити в партію регіонів, погрожують, вона що, буде рабом, буде тим, хто їй погрожує і хто її примушує, вона буде давати голос, чи вона проголосує проти тих? Я впевнений, що наші люди не бидло, голосувати за тих, хто їх принижує, не будуть.